Слава Ісусу Христу, вітаю всіх шанувальників слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо Євангелію від Матея, перший розділ, вірші з 18 по 25. Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія його мати була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Іосиф, її чоловік, бувши праведний, і не бажавши її ославити, хотів тайком її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у вісні і мовив Йосифе, сину Давида: Не бійся взяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він. Спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб здійснилося Господнє слово, сказане пророком Оздіва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить, з нами Бог. Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку, та не спізнав її, аж поки породила сина. І він... Дав йому ім'я Ісус. Отож, такий фрагмент маємо на сьогодні. Вчора ми якби похилялися над тим, як над родоводом, над походженням Ісуса Христа, Сина Божого, тобто, як Бог входить в історію людей. А сьогодні є якби Євангелія, яка говорить про те, як Йосиф входить в історію спасіння, тобто це спасіння, яке Господь задумав, ну, стає би, частиною життя святого Йосифа. І в принципі, те, що ми ну, чекаємо на своє спасіння, кожен з нас шукає спасіння, спасіння наше вже відбулося, відкуплення наше вже відбулося. Правда, ми маємо війти, ми маємо прийняти цей дар, ми маємо повірити в те, що Господь для нас приготував. І ці фрагменти святого Писання, які описують от такі моменти, коли людина вибирається Боже спасіння, це є ну, такий досвід людини, який є удокументований в Біблії. Ну і ми... Так споглядаючи на цей досвід, маємо вирішити, це, це для нас, чи це не для нас, це наше, чи це не наше, чи ми це вибираємо, чи ми цього не вибираємо. Звичайно, добре було, що ми повірили і вибрали. Правда, але ну, Євангелія теж є досконало правдива, і вона показує всі ці сумніви, переживання конкретних людей, власне, як прийняти Слово Боже. Як прийняти це запрошення, правда, яке керується до кожного з нас? Євангелії від Луки на початку ми маємо Захарію, пізніше Марію. До кожного з них приходить Ангел, правда, щось пропонує в Євангелії від Йоанна. Ми бачимо переживання Йоанна Хрестителя, який має показати світу Ісуса Христа. Ми бачимо власне його переміни, що він має визнавати правду про себе, що я не пророк, не ля, і так далі. І тоді він починає мати можливість бачити невидиме те, що інші не бачать. Серед вас стоїть той, про кого ви не знаєте. А Йоанн його знає, він його бачить. Осягнець Божий каже він. Так само на початку цієї Євангелії є святий Йосиф, його переживання є дані нам. Для такої медитації, для такого як би, порівняння себе, нашої ситуації життєвою, нашого, як би сказати, запрошення, яке ми отримали від Бога до того, щоб війти в історію спасіння, правда, як ми його переживаємо, ну і шукаючи, якби похиляючись над цими моментами, над цими прикладами людей віруючих, ну ми повинні теж себе в них. Спокійно бачити і розпізнавати. Отож, ми бачимо, що Господь хоче спілкуватися. Він приходить в життя Йосифа. Але для того, щоб це сталося, потрібно повірити. Повірити, звичайно, для Йосифа, для Марії, для Захарії приходить Ангел, і там було більше таке живе спілкування з особою. Для нас цією особою є Слово Боже. Воно нам дано власне як, як таке запрошення до, до спілкування. Якщо ми відповідаємо на це слово Боже, то починається діалог. Це дуже просто. Наша віра це відповідальність. Слово Боже, це є те, що можна сказати, запитання, запрошення, а ми відповідаємо на ці запитання і це запрошення. Отож, ім'я Йосифа, воно означає Бог додасть да, таке досить дивне ім'я, але в принципі кожна людина, ну, ми знаємо, як святий Августин казав, да, що ми були створені Богом. І неспокійна душа людська, поки не зустріне, власне, не спочне в Бозі. Паскаль казав, що людина занадто велика, щоб вистачити сама для себе. І тому вона весь час налаштована на те, щоб шукати Бога. Душа наша, вона настроєна на те, щоб помістити Бога в собі. Вона має таку можливість. І тому вона ніколи не погодиться на, на щось меншого. Ну от дуже часто ми чуємо питання, дивлячись на багатих людей. Люди бідні, такі з боку дивляться, стоять і думають, коли вже він успокоїться, коли вже він задоволиться тим багатством, його треба більше і більше і більше. Особливо коли хтось десь там ну якоюсь крадіжкою здобуває ті ті гроші. Правда, ми весь час кажемо, коли він успокоїться, ніколи не успокоїться, тому що душа є створена для нескінченного. І тому, якщо ми матеріальним це намагаємось якось там е, вирішити, ну то, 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 то цих грошей треба в нескінченність. Якщо поставимо на місце Бога владу, то цієї влади треба в нескінченність. славу. Слави, нескінченність і так далі. Звичайно, це хворий підхід, правда, намагатися замінити Бога кимсь, чимсь або кимсь. Ну але, на жаль, так є, правда. І тому Бог додасть, тобто Бог сам має прийти, Бог сам має запропонувати себе. І тому ну ну треба на це чекати. Верніше не стільки чекати, бо так як я сказав, відкуплення вже відбулося на це треба відповісти. Треба ввійти в спілкування з ним, і тоді, власне, душа успокаюється, бо, бо вона знаходить те потихеньку, що, ну, що є для неї, для чого вона була створена. І бачимо в Йосифа теж є такий момент, коли він сам намагається знайти відповіді, а і пізніше, коли правда, сам Бог приходить до нього з допомогою, да, і, і, і дає себе. Випадку Йосифа це давання себе Богові, ну ну дійсно, якби Ісус явиться як такий дар для людства всього, і так само і для Йосифа безпосередньо. Але ми знаємо, що ну, в принципі, кожний подарунок від Бога, кожний подарунок від людини це є якийсь такий момент, в якому людина намагається себе дати для іншої особи. Чому ми так прискіпливо вибираємо подарунки не раз? Правда, це має бути щось таке витончене, щось таке непростеньке. Чому тому що ми намагаємось туди впихнути самих себе? Правда, подарувати для іншої особи ну, реально себе. Да? Щось, що ж буде про нас Ну, і от, власне, цей дар, який Бог дає людству Сина Божого, ну то тут просто як би сказати, що, що це дійсно є ну, дар самого себе, буквально. Правда, тут вже немає ніякого символізму, тут вже є реальність, і ця реальність для нас дається, власне, в Ісусі Христі. Правда? І тому тут як би, ще проблема людей справедливих. Для справедливої людини взагалі дуже важко жити, тому що, наприклад, в випадку кохання, правда, людина справедливо скаже, що я недостойний цієї любові. Да, ну але любов вона не є міркантільна. Якби нас любили лише за заслуги, то, ну, то розуміємо, що на цю любов треба було б заробляти. Треба було б неї купувати своїми заслугами. Ну а в випадку любові, і тим більше Божої любові, це абсолютно ну неприпустимо купувати її. Тому ця меркантільність в цих відносинах ну, вона абсолютно не має права на існування. Меркато італійською мовою означає базар. Да? Тобто де щось купується, продається, все має свою ціну. Правда, те, що не купується за гроші, купується за більші гроші. І От власне ця меркантільність людей справедливих часом є таким бар'єром. Я не заслужив на це спасіння. Да? Ніхто не заслужив на це спасіння. Це є дар. Правда? І, і тому Він походить з іншої, е, да, він походить від Бога. Е, так само, ну, ну, тут теж є цей момент, що Ісус народжується не по волі людей. Це, це не є Його народження. Власне, він не, не, не народжується, як Йоанн описує. Да? Е, правда, Слово прийшло у цей світ, правда, Воно не від е, чоловіка, не від бажання людського, а від Бога народилося. Євангелисти да, вважаються, що потрібно підкреслити, що спасіння все ж таки походить від Бога. Так само сьогодні правда, Він принесе народові спасіння, бо відкупить його від його гріхів. Тобто, це правді, якийсь такий надзвичайний подарунок, як завжди, якось в Адвенті. Принаймні для мене є такі моменти, яких ну, відкриваєш. Правда, от це різдво воно ну, реально з діамантом. Цей діамант має різні такі грані, правда, і такою новою гранію для мене в цьому році при народженні Ісуса Христа. От в цій Євангелії є той момент, коли Бог проситься до Йосифа, правда, щоб якби він прихистив його сина. Бог, Отець, просить Йосифа стати отцем для Сина Божого. Звичайно, опікуном. Ну, але тим не менш, правда, просить, щоб він пригостив, прихистив його сина. Да? Бог проситься стати чиїмсь сином, да? просить його назвати таким-то, таким-менем. Ну і це на правді, надзвичайне запрошення. Цікаво, що ну, Йосифа можна назвати таким мрійником. Він має прекрасні мрії, зустрів прекрасну дівчину, хоче з нею створити прекрасну сім'ю. Правда, але в ці всі його прекрасні мрії входить, якби Господь, пропонуючи йому, пропонуючи йому такі ширші мрії, більші мрії, поширює його горизонти, Що, що, що це все ваше подружжя може стати ще прекраснішим, ще більшим, можна сказати, космічним, єдиним в історії людства. Правда, бо другого втілення вже, напевно, не відбудеться. І завжди, коли будуть говорити про Спасителя, будуть говорити, що він народився у вас. Да, і це направді, це та пригода, до якої Господь запрошує Йосифа. І тут теж є цікаве, що от, ну, так, так буває в житті людини, коли людина зосереджена занадто на, на своєму. От ті всі мрії Божі, які Господь нам пропонує через свою волю, вони входять в наше життя, втручаються в наше життя, і нам на перший погляд здається, що це є щось не то. Щось, правда, ну якась трагедія, порашка. Ну так як в Йосифа в випадку, правда, він хотів взяти собі Марію як дівчину, а тут вийшло, що Марія вже вагітна. Дай це зовсім не то, правда, на людському рівні. Правда, але власне, в мріях Божих це, це направді дуже така широка перспектива. Ми самі розуміємо, що це нескінченна перспектива. Те, що людина цього не бачить, те, що людина з цим бореться, да, переживає ну, Йосиф не знав, що робити, чи виставити неї на знеславлення. Це практично рівнозначне каменування, тому що ну, жінка, яка завагітніла, ну, ну на той час ніхто не знав, що так може бути правда від Духа Святого. Зазвичай всі думали, що це була якась справа гріховна. Ну а за таке було каменування. Да, Йосиф не хоче цієї, як би сказати, цього сценарія. Те, що він хоче зробити найкращого, правда, взяти її собі, вроді як за дружину, а пізніше неї віддалити від себе. Так можна, бо написавши цей розводовий лист, за який там пізніше фарисеї питатимуть Ісуса Христа, так можна зробити, але Йосиф теж цього не хоче. Направді не якби не погоджується на це, але іншого випадку не бачить, іншого вирішення він. Не бачить і, якби, ну, от, от це, що найкраще, що він може зробити в цьому всьому. І е, приходить цей сон, е, в якому Господь е, пропонує йому щось інше. Дуже цікавий момент е, цього сну. Ну що таке, сон? Я собі так уявляю: людина спить, правда, десь в її свідомості є якесь таке поле, дуже широке, дуже чисте. Всі емоції лишні сплять, всі слова інші сплять, їх не чути, їх не видно. Правда, є одна єдина проблема, і на тему цієї проблеми людина починає розмовляти сама з собою дуже щиро, відверто. Звичайно, що це все відбувається ну, не безпосередньо, не словами, а от власне, ну якби щось таке не зовсім зрозуміле. Правда, і от коли Йосиф працює, у вісні з цією проблемою приходить ангел. І пояснює, що Йосиф, ну, власне, так має бути. Да, така є пропозиція від Бога. Не бійся взяти Марію. Да. Тобто це є пропозиція. Сказано, що візьми, да, ну, не бійся взяти Марію, тому що від Духа Святого появилося в ній те, що, що, що в ній перебуває. Да, і от чому нам є потрібні ці всі медитації? Навіщо цей канал створений? Навіщо ці роздуми? Ну бо ми так само маємо різні моменти, правда, різні мрії. Да, і з другої сторони, Бог має, Господь має теж для нас різні мрії. Да, і от коли, де воно має зійтися, де працювати над цим всім? Чи ці наші мрії не є ну, якби, такими звичайними нашими страхами? Якимись там просто бажаннями, такими примхами і так далі, чи це дійсно є Божа справа. Для цього є потрібна медитація, для цього є потрібні роздуми над святим письмом, час тиші, в яких Бог промовляє. Да, і от ну бачимо, що, що в Йосифа це є сон. Правда, коли ангел приходить, але в звичайної людини це було б добре, коли Слово Боже приходить до його життя, людина якось там. Роздумує над цим, і там десь якоїсь цеглини не вистачає в її роздумах. Ну то слово Боже може зробити цю цеглину, якось порядковувати ці думки. І тому, ну, власне, намагаємося якось через слово Боже себе інтегрувати, балансувати. Правда, що щоб, направді, відкривати для себе щось нового, щоб наші мрії конфронтувати з мріями Бога. І бачимо, що в випадку Йосифа справедливого от ці мрії. І його, і мрії Божі, вони якось покриваються, якось збігаються. І Йосиф, ну, звичайно, це теж нелегко, це теж вибір, правда, повірити сну. Часом нам таке сниться, що якби ми ну, якось брали це за основу, наприклад, ну, так як вийшло у випадку Йосифа, що Йосиф бере собі дружину, ну, бо йому приснився, ангел. Да, якби от щось нам приснилося, і ми на підставі цього е, вирішували укласти нам подружній зв'язок з цією особою чи не укласти. Я думаю, що це теж не було б легко, не, правда, і не завжди правильно. Тобто, завжди є цей момент віри. Да, тут немає що що заздрити для Йосифа, що а йому ангел приснився, йому все легко. Ні, так само все важко, і так само, власне, чому ми кажемо, що людина вірить, це людина якась така заслужена. Відважно, тому що ну, це не є просто повірити. Це насправді є велика заслуга людини, що вона повірила. Не, правда? Звичайно, якби Йосиф розвернувся і пішов, сказав, ні, я собі знайду якусь іншу там дівчину, да, е, ну, то, то, то думаю, що Марія би якось дала би собі ради. І Ісус би якось без батька теж виріс. Е, правда, але ну, де би був святий Йосиф. І тільки залишається таке питання відкрите, а де є багато із нас, які такого типу благовіщення ну, якось не прийняли, не повірили, правда, ну, якось залишилися при своїх мріях, своїх планах, своїх думках і не дозволили, власне, Богові якось їх поширити. Що ж, Йосиф просипається, да, встає від сну. Можна сказати, там так сказано, що він встає Да, повстати від сну це те саме, що з Ісусом пізніше станеться, коли він повстане з мертвих, тобто якийсь такий момент Воскресіння. В принципі, те, що відбувається з Йосифом, це якби якесь таке проходження через смерть, щось в людині має померти, щоб там міг народитися Ісус Христос. Правда, так само відбувається в Йосифі, що якась частина Йосифа мусила померти в цьому сні і востати має хтось інший. Правда, людина віри, яка приймає Божу волю і яка власне, починає жити новим життям. Правда, і це має статися. До цього ми є запрошені. Так як я сказав, що спасіння вже для нас є. Да, воно вже приготовлено, тільки на нього треба відгукнутися. Е, тут згадується, це ж теж сталося це, що збулося написане. Да? І там є пророк Ісая, і ось Бог, Господь сам дасть вам знак. Пам'ятаємо, там йшлося про те, що Ахаз мав довіритись Богові в справі війни, да? не перейматися двома військами, які надходять на нього, а Господь не переживай, не переймайся ними. І Пророк каже, просив себе ну, знак від Господа. Ха скаже: я не хочу жодного знака. Тоді Господь сам тобі дасть знак. Правда, ось діва почне і породить сина. Да, і там дійсно, здається, дружина цього царя правда, народжує дитину, і це має бути знак від Бога. Да, в нас все набагато складніше, набагато глибше. Да, Ісаю говорить, що це буде знаком теж для, для всього людства колись, коли діва почне і породить сина. Тобто. Цей знак для нас, він, він вже є. Да. Ми часом чекаємо від Бога інших знаків. Мені треба виграти лотерею, тоді я повірю, що Бог мене любить. Або мені треба кращу машину поміняти, і знову повірю, що Бог мене любить. Правда, а те, що він дає свого сина, да, що ось діва почала і породила сина для нас, ну це якби не знак. Для деяких із нас це якби ну, не момент, в якому варто повірити і подякувати за, за таку велику благодать. Правда, що Ісус приходить, навіщо? Ну щоб дати нам спасіння, тому що визволить народ від гріхів їхніх. Правда, ну направді це є велике спасіння. Ми пізнаємо любов Божу через пробачення. І, і власне, ну, Ісус має бути тим, який має показати нам це пробачення правда, Яке Господь для нас е, приготував. Тобто так, так само теж показати любов Божу до кожного з нас через власне пробачення. Тому ну, ми всі якби, знову ж таки запрошені, переживаючи Адвент, ще раз занурюватися в ці моменти, правда, поставити себе на місце Йосифа і так само повернувшись до свого життя, побачити, ну, де в моєму житті. Я ще не зовсім довіряю Богу, і де, власне, мої мрії, а лише мої мрії, і ми Божі мрії, якісь більші мрії не сприймаємо за, за щось варте нашої уваги. А може вже варто дійсно повірити у супереч надії, так як це зробив Йосиф. Ще раніше це зробив Авраам, святий Павло, це написав. Правда, але в школі нам казали, що це придумала Леся Українка. Ну, мабуть, святий Павло писав, цитуючи Лесі Українку на контраспемсперо. Тобто, повірити, ну вірю усупереч власне надії. Надіюся, у супереч надії. Так звучить цей латинський текст. Отож, дякую всім за увагу. Направді, просімо Господа Бога про його милосердя його благословіння в цих наших роздумах. Щоб насправді, Адвент ще раз був таким моментом якоїсь такої духовної смерті, щось в нас має померти для того, щоб Ісус міг в нас народитися. правда. І Адвент нас до цього запрошує ще раз спуститися власне, в той наш такий, максимальний вибір на все наше життя, тобто наша віра в наше спасіння. Да, і дивлячись на, на те, що Ну, це не було легко для Йосифа, це не є легко теж для нас, але Господь запрошує нас до цього, дає нам знаки, правда, Емануїл з нами Господь, Діва почне і породить сина. Ну і в цьому всьому для нас об'являється. Дякую всім за увагу, гарних роздумів, плідних роздумів. Слава Ісусу Христу!